У Ковельському районному управлінні поліції оновили приміщення із системою моніторингу. Сьогодні було відкриття. Відремонтоване приміщення поділили на дві частини – службову та приміщення для роботи з громадянами. Скрізь облаштували систему відеоспостереження. Запис камер ведеться цілодобово, фіксують кожен крок правоохоронців. До того ж, в управлінні поліції передається зображення з усіх камер спостереження міста Ковеля. В райуправлінні облаштували і фронт-офіс, де завжди присутній поліцейський, аби допомогти відвідувачам. На ремонтні роботи було залучено кілька мільйонів гривень. Частину коштів надала Ковельська громада. Як розповів головний правоохоронець Волині Юрій Крошко, ремонт райуправління було заплановано ще минулоріч. До слова, ковельським поліцейським вручили і ключі від нових автівок.
Заплановано це було ще в минулому році, в мирні, скажімо так, часи до повномасштабного вторгнення. І оскільки вже було і заплановано, і закладені в це гроші, то вже вирішили цей проект довести до логічного завершення, дофінансувати і добудувати. Це один із кроків побудови, скажімо так, побудови ставлення до людей, до закону саме через призму цього європейського ставлення до наших громадян.